Скаржаться люди, які бачили ці стовпи велетенські чорного дима, це забруднене повітря через це. Ядучий дим, він охопив цього ранку все місто, нічим було дихати, особливо біля тих територій, де конкретно були прильоти. Рівень шкідливих речовин зростає, і за даними сайту, який називається Save EcoBot, то найгірші показники на проспекті Академіка Глушкова в Голосіївському районі, зрозуміло, і на вулиці Миколи Амосова. Потім лівий берег Дніпра, це в районі Позняків. Там дихати нема чим. І навіть у столичному середмісті на Володимирському узвозі і вулиці Січових Стрільців теж люди теж радять киянам закривати вікна, аби вдома не дихати шкідливим захидженим повітрям.
Нам наш глядач ХС, він підписаний у Вайбері.
Хасед.
А зараз, за секунду, почекайте.
Деякі прості речі можуть допомогти. Перш за все, це стосується людей, які мають проблеми з системою дихання. Їм треба, якщо десь поруч знаходиться якась пожежа, задимлення, треба звідти з цієї зони вийти. Загалом треба пити більше води, зачинити двері, вікна, ви вже казали в анонсі, і також приймати душ. Якщо людина буде приймати душ, тому що мікрочастиці можуть бути на людині, на одязі і так далі. Обов'язково використовувати маску. Це така проста річ, але вона дуже допомагає в цьому. І без потреби не виходити на вулицю. Вологе прибирання – це теж дуже допоможе. І якщо є якісь очищувачі повітря вдома, обов'язково їх включити на максимум.